Так, доброго дня. Ми починаємо курс лекцій і практичних занять з молекулярно-динамічного моделювання матеріалів. Впродовж цього семестру в нас будуть як лекції, де я буду пояснювати матеріал, і будуть комп'ютерні практикуми, точніше, їх треба називати лабораторні роботи, тому що ми за допомогою комп'ютерного моделювання будемо досліджувати деякі властивості матеріалів, а саме наноматеріалів. Спочатку трохи про техніку безпеки. Ви бачите схему блока живлення, блок-схему. Особливість блоків живлення полягає в тому, що в них є два проводи, які йдуть від зовнішньої розетки двісті двадцять вольт, і один провід проходить наскрізь, а другий йде, чи переривається, тому що він йде через деякі електронні елементи. А один провід – це загальний провід. Бажано, щоб той провід, який проходить наскрізь і має омічний контакт і підходить до вашого комп'ютера, був приєднаний в розетці до нуля або до землі. А інший, який переривається, був приєднаний до фази. Бажано. Чому? Тому що коли ви доторкаєтеся до металевих частин комп'ютера, ось тут, на виході блока живлення, то ви можете випадково доторкнутися до якихось заземлених предметів, наприклад, до батареї центрального опалення. І якщо блок живлення не досить якісний, то вас може стукнути струмом. Тому бажано, щоб виконувалося під'єднання до зовнішньої сіті саме так. Коли ви працюєте від батареї, то, звісно, це не має ніякого значення. І друга техніка безпеки. Ви знаєте, що наш організм побудований таким чином, що в нас постійно відновлюється інформація за рахунок реплікації Д Н К. Щоб не було пошкоджень, які можуть потім пошкодити наш організм, завжди виконується копіювання таким чином, що Д Н К складається з двох поєднаних спіралей, як ви знаєте. І тому дуже бажано, щоб самі важливі файли ви зберігали хоча б в двох екземплярах на різних носіях, щоб потім не було такого, що моя дипломна робота або мої розрахунки зникли в результаті якогось випадку, і мені нема чим звітувати.
Я рекомендую вам літературу стосовно цього молекулярно-динамічного моделювання. Зазвичай рекомендується використовувати, ну, вже починаючи з минулого року, україномовні або англомовні літературу, або англомовну літературу. Я наводжу тут вам досить велику кількість її. Але є дуже дві гарні книжки, які ви можете використовувати російською. Моя методичка на двадцять вісім сторінок, вона стосується тих комп'ютерних практикумів лабораторних робіт, які ми з вами будемо виконувати. Але це посилання є на досить стару версію. Я вам надішлю в Telegram більш нову версію, минулорічну. Там виправлені деякі помилки. Також для вас цікавим можуть бути, з точки зору теорії, це, звісно, друга книга. Ви бачите, шістсот сорок сторінок. Але ви там можете читати ті глави, які вас найбільше цікавлять, тому що там досить е, різноманітні задачі розглянуті, як їх моделювати. І досить цікавим для вас може бути п'ята книжка Джун Ган Лі, тому що там також досить детально розглянуто моделювання і приклади деяких задач. Деякі з них дуже схожі на наші, тому ви можете цим користуватися. На комп'ютерні практикуми ви маєте загрузити собі на комп'ютер і встановити дві програми. Перша програма, якою ми будемо користуватися для розрахунків, це X M D. Ви бачите посилання, вона безкоштовна. Ми будемо використовувати її для розрахунків. Друга програма V M D для візуалізації того, що ми з вами нарахували. Вона також безкоштовна. Є під різні платформи, як для Windows, для Linux, для Mac. І для себе ви можете просто подивитися програму для паралельного обчислення, досить така об'ємна, LAMMPS, посилання наводиться. І для ознайомлення з ем де-моделюванням можете погратися з програмою, яка доступна в інтернеті, четверте посилання.
X M D досить така проста програма. Інструкція в неї складає приблизно сто з чимось сторінок. А LAMMPS там складніше, але можна більшу кількість матеріалів досліджувати, навіть е, ті, в яких відбуваються деякі хімічні реакції. Але там інструкція складає вже більше тисячі сторінок, ви розумієте. І працювати з нею набагато важче. Але нас цікавить вступ до молекулярно-динамічного моделювання, тобто нас буде задовільняти X M D. Чи все зрозуміло, що вам потрібно зробити для практичних занять? Скачати і встановити дві програми X M D, V M D. Бажано, щоб в назві папок і путі шляху до ваших програм не було ніяких літер, крім латиниці. Тільки латиницю використовувати, тому що тоді програма може не знайти саму себе. Так, ми з вами будемо досить багато обговорювати, тому що найбільше інформації запам'ятовується тоді, коли людина самостійно засвоює її в дії. І тому в нас будуть практикуми і будуть обговорення під час лекцій. Якщо ви будете досить активні під час лекцій, то ви можете отримувати додаткові бали. Хто буде просто слухати, отримувати додаткові бали не буде. Так, які у вас є питання? Немає. Михайло, ви щось спитати хотіли?
Я хотів сказати, що немає питань.
Ще раз, будь ласка. Все зрозуміло, да? Добре. Так, у нас буде присутня ще одна людина, як ви бачите, вона вже присутня. Буде проходити також наш курс. Так, зараз вам дається сорок п'ять хвилин на написання контрольної роботи номер один. У нас буде три контрольних роботи.
Шість комп'ютерних практикумів, і ви ще можете заробляти бали під час лекцій. За сумою балів до кінця семестру я вам можу запропонувати автоматично поставити або залік, або екзамен, я не пам'ятаю, що там у нас буде. Під час контрольних робіт ви можете використовувати будь-яку літературу, але ви повинні розуміти, що ви пишете, що ви копіюєте з інтернету і вставляєте у свої відповіді, тому що я можу запросити вас пояснити, що ви написали. Так що зараз або в доковському форматі, або в форматі T X T, або на окремому аркуші паперу ви пишете відповіді, тільки не дуже багато. Якщо ви будете писати ручкою, то, будь ласка, намагайтеся використовувати такий почерк, щоб я його зрозумів. І впродовж сорока п'яти хвилин ви відповідаєте на ці питання. Потім надсилаєте мені або фотографії ваших листочків з відповідями, або в електронному вигляді. Якщо будете в Word писати, то, будь ласка, намагайтеся зберегти у вигляді doc, тому що DocX не завжди в мене відкривається коректно. Стосовно відповіді, десять запитань у кожній контрольній роботі буде. Ви можете отримати по одному балу за одну відповідь. Якщо ви щось не точно або не повністю відповісте, то у вас буде можливість пізніше додати до своїх відповідей ще якісь пояснення. І тоді ви можете збільшити максимум на півбала ваші оцінки за кожний, за кожне питання. Якщо питань немає, зараз скопіюйте ці питання. дев'ять шістнадцять. О десятій десять приблизно ми з вами зустрічаємося. Ні, не о десятій десять. До десятої ви мені надсилаєте. До десятої десять десь. Да, до десятої десять ви мені надсилаєте відповіді. Потім ви завантажуєте програми, встановлюєте, і о десятій тридцять ми з вами зустрічаємось. Чи все зрозуміло, чи ні? Може, якісь питання виникли?
Ну, у мене хіба ще питання, е, у мене як аспіранта, це ж те саме?
Ігор, Ігор, е, я якось, якось е, лу- лунає щось, е, будь ласка, чуть ближче до мікрофону і чуть по, трохи повільніше.
А, так, вибачте, я задав питання.
О, так краще, да, да.
А, от у мене як у аспіранта, це аналогічно?
Да, у вас все те, с- те саме, да.
О, добре, дякую.
Угу. Ще питання? Немає, добре. Тоді я зараз вимикаю запис. А, пауза запису, да, пауза.